1 лютого я посіяла кімнатні томатики, одні жовті, одні червоні. Вони будуть рости в горщиках. Дивіться вже, як вони підросли. Вже з'явилися справжні листочки, тому зараз я їх буду пікірувати в стаканчики. Я набрала туди землі. Земельку я пролила теплою водою, можна сказати, навіть гарячою, тому що вона в мене була, в літній кухні стояла до цього. І зараз я беру, розкладаю по стаканчикам свої томати та буду їх саджати. Зараз одіну перчаточки і ось так заглиблюю і легенько саджаю. Це вже пора, вже на цьому тижні дивилася по місячному календарю. З 20 лютого вже можна висаджувати, висівати перці гіркі я буду, солодкі перці, також ті томати, які я планую висадити в неопалювану теплицю, щоб в мене були вони раніше. Ну, ось так. 1 лютого я посіяла кімнатні томатики, одні жовті, одні червоні. Вони будуть рости в горщиках. Дивіться вже, як вони підросли. Вже з'явилися справжні листочки, тому зараз я їх буду пікірувати в стаканчики. Я набрала туди землі. Земельку я пролила теплою водою, можна сказати, навіть гарячою, тому що вона в мене була, в літній кухні стояла до цього. І зараз я беру,